Коли мова заходить про тюрми, більшість уявляє темні камери, суворий режим і повну ізоляцію. Але ця в'язниця змусить вас переглянути все. Уявіть собі не установу, а ціле місто. Місто, за стінами якого не життя, а нескінченне виживання, крик, біль і розпач без права на тишу. Найбільша в'язниця світу – це тюремна система округу Лос-Анджелес, яка радше нагадує клаустрофобічний мегаполіс. Тут не один заклад, а гігантський комплекс, розкиданий по всьому округу, і кожен об'єкт – окрема катівня. За офіційними даними, у 2023 році у стінах цієї тюрми утримувалося понад 17 тисяч осіб. Це більше, ніж мешканців у багатьох маленьких містах, але ці люди не живуть, вони виживають у пеклі між бетоном і холодом. Один з найжахливіших об'єктів комплексу – Twin Towers Correctional Facility – справжня в'язниця для психічно нестабільних в'язнів, де замість допомоги нам ізоляція. Центральна чоловіча тюрма Men's Central Jail – найстаріша і найпереповненіша. Тут клітини тріщать по швах, а стіни пам'ятають більше смертей, ніж лікарні. Жіноча в'язниця Century Regional Detention Facility теж не виняток. Умови там лякають навіть охоронців. Камери, розраховані на двох або трьох, часто вміщують п'ятьох, а то й шістьох ув'язнених, і це створює справжню бомбу уповільненої дії. Відсутність простору, жахлива антисанітарія, обмаль води і повна відсутність особистого простору стають нормою з першого дня. Щурі, таргани, кров на стінах і крики ночами – звичний фон у цьому світі без кольору. Тут не діють закони логіки, лише правила виживання, і хто їх не приймає, стає жертвою вже в перші тижні. Насильство – це валюта, що визначає твій статус, і кожен день – це гра на виживання з мінімальними шансами. Ув'язнені постійно живуть під загрозою нападу, не лише від інших арештантів, а й від тюремної адміністрації, яка давно втратила контроль. Банди всередині мають свою ієрархію, свої закони і свої страти, і порушення правил карається миттєво. Стрілянина, ножові поранення, самогубства, буденна статистика, яку давно вже ніхто не оприлюднює. Правозахисники роками б'ють на сполох, але стіни цієї тюрми не пропускають ані звуку, ані справедливості. Камери не мають вентиляції, температура іноді досягає 50 градусів, а вода подається за розкладом двічі на день. Замість ковдр – брудні ганчірки, замість ліжок – бетонні плити, замість ночі – нескінченний страх. Спати доводиться по черзі, бо простору немає навіть для того, щоб витягнути ноги. В'язні роками не бачать сонця, прогулянки тривають 15 хвилин і проходять у бетонних колодязях, більше схожих на бункери. Ті, хто потрапляє сюди вперше, швидко втрачають відчуття часу. Дні і ночі зливаються в один нескінченний морок, утримує десятки тисяч людей в умовах гірших за табори. Попри наявність медичних корпусів, реальна допомога в'язням часто недоступна. Хворі залишаються сам на сам зі своїм болем і страхом. Ті, хто має психічні розлади, здебільшого ігноруються, замість терапії – ізоляція, а замість підтримки – мовчазне очікування смерті. Щоб потрапити до лікаря, іноді доводиться чекати тижнями, і навіть тоді допомога обмежується таблетками сумнівної дії. У 2020 році кілька смертей у цій тюрмі були напряму пов'язані з відсутністю медичної допомоги, але жодна посадова особа не понесла покарання. Медики перевантажені, обладнання застаріле, а самі приміщення нагадують підвальні каземати з жахів. Харчування тут більше схоже на виживання: прісна каша, хліб з пліснявою і рідина, яку важко назвати супом. В'язні постійно скаржаться на нестачу білків, вітамінів та взагалі будь-якої їжі, схожої на людську. Щоденне меню змінюється лише кольором тарілки, і навіть таргани іноді відмовляються від цих порцій. Побутові умови не менш жахливі: вентиляція відсутня, вода подається зі збоями, а електрика може зникнути на декілька днів. Камери – це і спальня, і туалет, і їдальня одночасно, де запах бруду і поту в'їдається в стіни. В'язниця настільки величезна, що має свою інфраструктуру. Тут є їдальні, майстерні, освітні класи і навіть невеликі каплиці. Проте це лише фасад. За цими назвами часто ховається пустота і формальність, що не змінює реальності. У цих стінах встигли побувати зірки шоу-бізнесу, актори, репери, спортсмени, кожен з них пройшов крізь цей бетонний ад. Один з найвідоміших прикладів – репер XXXTentacion, який провів тут кілька тижнів і пізніше зізнавався, що це були найстрашніші дні його життя. Неодноразово тюрма ставала центром судових розглядів. Порушення прав ув'язнених документуються щороку, але все змінюється надто повільно. Влада Каліфорнії намагається модернізувати систему, та в таких масштабах кожна зміна – крапля в океані страждань. Однією з ініціатив стало скорочення чисельності арештантів за допомогою дострокових звільнень і альтернативних форм покарання. Але навіть ті, хто залишають ці стіни, не завжди повертаються до нормального життя. Сліди тюремної психози залишаються назавжди. Щоб не збожеволіти, багато хто береться за роботу в майстернях або відвідує освітні програми, хоча шанс на реабілітацію тут мізерний. Життя в Лос-Анджелеській тюрмі – це безперервна боротьба за виживання, де кожен день – це виклик, а ніч – тиха молитва. Тут немає впевненості ні в завтрашньому дні, ні в самому собі. Лише бетон, крики і очікування чогось гіршого. Це місце не просто тюрма, а паралельна реальність, у якій суспільні проблеми виведені на межу абсурду. Надмірна кількість в'язнів, хронічне насильство, нестача ресурсів і повна відсутність системної реабілітації. Ось реальна суть. Це не просто установа, це дзеркало суспільства, яке не знає, що робити з тими, кого вирішило покарати. Залишається лише питання, чи можна перетворити такі місця на справжній інструмент змін, а не фабрику ненависті й деградації.